Доброго дня усім нашим підписникам, ну і, звісно, гостям нашого каналу. Ви на YouTube-каналі DroneUA, і сьогодні ми знову з черговою новинкою від компанії EcoFlow. Це PowerStream. І допоможе розібратися, що ж це за нова технологія і що воно взагалі, для чого потрібно. Ну, як завжди, Олександр Мишанін, наш керівник відділу роздрібного продажу.
Привіт.
Дякую тобі, що ти до нас сьогодні доєднався, тому що насправді це абсолютно новий продукт. І мені здається, саме він в Україні буде дуже класно продаватися. Одразу скажу, що в Німеччині у перший день, коли відкрилися продажі, було продано 2000 PowerStreamів.
Ого, це крутий результат.
Так. Ну, до речі, в Україні теж продажі стартували. Не будемо хвалитися, що прям 2000, але тим не менш продажі теж вже розпочалися, вже є замовлення, вже навіть є передзамовлення. Ну і буквально там за тиждень перші 200 зразків також приїздять ще, ну, подалі в Україну.
Навіть вже були відвантаження цих пристроїв, я тобі скажу.
Так. Ну, але давай все-таки ми розкажемо, що це таке. Що таке PowerStream, з чим його їдять і навіщо він потрібен. Ну, в принципі, його головна функція – це економити ваші гроші. І це насправді дуже важливо, тому що всі знаємо, що з 1.06 вартість кіловату для усіх верств населення, для громадян складає майже 3 гривні. А до цього ну, було там до 2 гривень, а тепер майже 3. Тобто на 30% вона зросла. І, до речі, це можливо навіть ще не останнє підвищення ціни. Але про це ми ще поговоримо. Але дивіться, що ж таке все-таки PowerStream і як він працює. Ось така невеличка коробочка, але насправді вона досить важка. До речі, тут стоїть ще в нас зарядна станція Delta Max, але про неї трохи згодом, тому що це додатково можна під'єднати для того, щоб збільшити ємність і більше зекономити енергії. Тобто, дивіться, PowerStream – це мікроінвертор. Мікроінвертор, який з одного боку має у нас вихід на сонячні панелі. Цей мікроінвертор може бути двох варіантів. Може бути 600 Вт і може бути 800 Вт.
Або 800 Вт.
В нас мікроінвертор на 800 Вт. Ось ми бачимо, з нього от виходять два такі кабелі на дві сонячні панелі. Тобто ми можемо до нього під'єднати дві сонячні панелі по 400 Вт кожну. На один кабель підключати 800 Вт усі не можна, тому що тоді просто вимкнеться сам мікроінвертор. В нас тут є якраз в нашій вебінарні ось кабель, який ми вже під'єднали на 400 Вт сонячну панельку. От ми її підключаємо. І, до речі, ми не просто розкажемо, ми вам покажемо, як він насправді працює, мікроінвертор. От ми бачимо, що наша сонячна панелька вже генерує якусь енергію. Ну, зараз не надто сонячний день, але тим не менш, зараз ми побачимо, і я вам покажу, скільки все-таки.
Покажи одразу, що є світловий індикатор, який показує, що вона вже працює.
Так, я думаю, ви бачите, ось світловий індикатор, він вже загорівся. І дивіться, все насправді дуже просто. Щойно ви побачили, я під'єднав наш мікроінвертор до сонячної панелі на 400 Вт. І у нас є вилка, яка так само входить у цей мікроінвертор. І все, що мені потрібно зробити, Олександр, я тебе обійду, це включити оцю вилку просто напряму в розетку.
Давай.
Опа! І все, вуаля! Що відбувається в цей час? А зараз ми покажемо вам результати. Але фактично, завдяки цьому мікроінвертору, сонячна генерація, яка в нас іде за допомогою сонячних панелей, потрапляє у мікроінвертор, перетворюється і одразу подається в мережу за допомогою розетки. Тобто напряму сонячна енергія подається у вашу домашню, квартирну або офісну мережу. От у нас зараз фактично вона подається у офісну мережу, і я вам показую, зверніть увагу, у нас зараз відбувається генерація 69 Вт сонячної панелі, і всі 69 Вт у нас входять у мережу. Це принцип дії нашого мікроінвертора. Але, Олександр, до речі, в нас тут є ще додаткова зарядна станція.
Delta Max.
Розкажи, як ми можемо її використовувати.
Ми йому можемо використовувати як резервне живлення, і, ну, скажімо так, як накопичувач енергії. Тобто, якщо ми станцію Delta Max або Delta Pro, або Delta 2 під'єднаємо до мікроінвертору, то коли у нас буде сонячний день, буде включений мікроінвертор, і у нас вдома, ну або в квартирі буде споживання менше, ніж видає сонячна панель, то інша енергія, вона не буде нікуди діватись, вона буде збиратися в накопичувач в зарядній станції, і таким чином у вас буде і постійно заряджена ваша станція, і ви її зможете використовувати ввечері, коли вже сонце не таке активне, а ви хочете і надалі продовжувати економити електроенергію і використовувати електроенергію з накопичувача вашого.
Накопичуватись, да. Тобто, фактично, наша зарядна станція, вона просто продовжує дію отого накопиченої електроенергії для економії ваших коштів. І зараз у нас є от додатковий кабель, який ми вже під'єднали до нашої зарядної станції, ми під'єднуємо до нашого мікроінвертора. Я вам покажу. Ви запам'ятали, сонячна генерація зараз нам дає 68 Вт, які ми одразу подаємо в мережу. І ми підключаємо батарейку, нашу зарядну станцію. Так, зараз ми побачимо, як змінюються наші показники. І я вам покажу, як збільшується одразу віддача енергії від сонця і від нашої зарядної станції напряму у мережу. І ми вже бачимо, ми вже можемо це спостерігати. Ось дивіться. 54 Вт у нас іде від сонячної панелі і 409 Вт у нас іде від нашої зарядної станції. Тобто, все, що зараз у нас працює в офісі, освітлення, комп'ютери, ноутбуки, зарядки, насправді все це зараз живиться не з мережі нашої загальноміської, а за допомогою сонячного інвертора і нашої зарядної станції. Тобто це є максимальне використання, розумне використання електроенергії за допомогою нових пристроїв від EcoFlow.
Це, до речі, я хотів би ще сказати, що коли наразі у нас клієнти питають, що вони взимку купляли станції, що наразі робити з цією станцією, то це дуже крутий прилад для того, щоб ви максимально і надалі використовували ваші станції, її як накопичувач, та потім для економії електроенергії в вашому будинку, квартирі, будь-де.
Ну, просто дивіться, насправді в Україні дуже багато. Тобто, за нашими розрахунками, більше 100 тисяч людей придбали собі зарядні станції EcoFlow. А не потрібно, щоб, якщо вони у вас вже є, нехай вони працюють для вашої економії. Нехай просто візьміть додатково мікроінвертор і сонячну панель і використовуйте, просто подаючи напряму електроенергію у вашу мережу.
Так, це вірно. Ну, що не потрібно, щоб вона у вас стояла там в шкафу або десь в підвалі, або в гаражі, ви її можете максимально використовувати і максимально економити електроенергію, з будь-якими тарифами, скажімо так.
Ну, тут я хотів би ще трохи про комплектацію сказати, тому що сам мікроінвертор, він іде з двома кабелями у комплектації. Перший кабель – це кабель під'єднання до сонячних панелей, і другий кабель – це кабель, який подає енергію у розетку, тобто кабель живлення, да, можна сказати. А от додатково кабелі до зарядних станцій, до Дельти, до, наприклад, River Pro, до Дельти Pro, це є додаткові кабелі, які потрібно буде вже докупляти, в залежності від того, який саме кабель вам буде потрібен. І ще EcoFlow розробила ось таку класну, такий гнучкий кабель для сонячних панелей. Ви можете побачити, він дуже тонкий. Це для того, щоб вам не потрібно було робити отвори десь у стінах. Ви його можете підключити просто з одного боку сонячну панель, а з іншого боку мікроінвертор і приладнати його до вашого вікна або дверей. Тобто можна його отак от дуже зручно, класно зробити, він не буде перекусуватись і буде вам подавати енергію. Ну і так само у нас з'явилася Smart Plug, розумна розетка. До речі, оцю розетку, яка з'явилася у EcoFlow, її можна використовувати взагалі будь-з яким приладом, якщо ви хочете віддалено вмикати чи вимикати щось у вашій квартирі або у вашому будинку чи в офісі.
Ну, в ньому встановлений передатчик, що ви можете його під'єднувати до вашого мобільного додатку і користуватися ним на відстані.
Да, тобто насправді дуже класна зручна річ. Я думаю, що ті, хто, наприклад, раніше використовував ось такі Wi-Fi розумні розетки, ви 100% зможете сказати, що це на сьогодні одна з кращих розеток у світі. Принаймні, в мене були до EcoFlow розетки дуже багато інших різних, від різних компаній.
Угу.
Мені не подобалось, як вони працюють. Там була і затримка, і не вмикались, і потрібно було постійно перезавантажувати. З EcoFlow жодних проблем немає. Включили холодильник, ми бачимо, скільки споживаємо, ми можемо вимкнути або увімкнути по часу навіть тоді, коли нам це потрібно, або просто навіть, якщо є Wi-Fi, з додатку EcoFlow включили або виключили.
І ще треба сказати, що я не знаю, котрі ти купляв, але чи була на них гарантія?
Взагалі дуже зручно.
Тому що так як у нас уся техніка, вона офіційна і
Ну, теж, да. Здається, 12 днів було, або 7 днів.
<laughs> або 14 на повернення, то так як це все техніка EcoFlow, і ми являємося офіційним партнером та дистриб'ютором в Україні, то офіційний сервіс, офіційна гарантія на всі прилади, вона розповсюджується навіть на такі кабелі.
2 роки.
Тобто це також додаткова зручність.
Це дуже, да, дуже класно, да, для більшості клієнтів. Ну що ж, а я для того, дивіться, якщо, можливо, поки ми з Олександром спілкувалися, хтось, може, не зрозумів сам принцип дії або принцип роботи, або ви хочете більше дізнатися саме про роботу PowerStream, цього мікроінвертора, я дуже вам рекомендую, по-перше, дочекатися, в нас буде обов'язково відеоогляд на цей продукт, ми його будемо робити і самі, і наші партнери його так само будуть робити. Але якщо ви хочете вже зараз, скажімо так, почитати трохи більше, я би вам рекомендував зайти на наш сайт EcoFlow Ukraine. Зараз ви його побачите на екрані. Там вже створена сторінка про EcoFlow PowerStream. Тут є детальна інформація, ви можете почитати, можете зайти у підрозділи, там, де у нас є по вартості, ви можете подивитись, по додатковим кабелям, по комплектації яка. Тобто все тут описано, якщо можна трохи нижче теж показати, ви бачите, да, якраз зі станцією. Тобто комплект максимальний – це якраз сонячні панелі, мікроінвертор, розумна розетка і портативна зарядна станція EcoFlow. Але насправді може все працювати просто навіть мікроінвертор і сонячна панель. Все.
Так. Ну, ще треба зазначити, що ти, Сергію, спочатку сказав, що ви можете під'єднати до сонячної панелі 400, але ви також можете під'єднати і до 100, і до 200 панелі, і до 400 панелі.
Саме так.
Тобто в такому випадку, що якщо у вас вже є так, то ви можете також під'єднати до цього мікроінвертора.
Да, якщо, можливо, якщо у людей є вже, да. Ви можете так вже використовувати сонячні панелі, які у вас є. Я попрошу трохи нижче, тут якраз показано принцип дії у вечірній час. Тоді, коли ви можете використовувати якраз зарядну станцію, тому що вона фактично як ємність для енергії, яка постійно зберігається, і її можна частіше використовувати. Можна трохи теж нижче. Подивимося ще ось додатково. Так, і ось якраз розумна розетка. Як бачите, вона якраз у нас під'єднується до пральної машинки. Тобто, ну, якщо у вас, наприклад, вдома або до кавоварки, я тут теж, до речі, треба, мабуть, пояснити людям.
Угу.
Дивіться, якщо у вас у вашій квартирі, да, ви споживаєте 2 кВт, от зараз ви споживаєте 2 кВт, і у вас завдяки мікроінвертору входить додатково енергія на 800 Вт, то що тоді буде відбуватися? 800 Вт ваша квартира буде споживати від мікроінвертора, а 1200 Вт вона буде споживати у вас від зарядної станції. Якщо ж ви, наприклад, навпаки, в день ви використовуєте 200 або 300 Вт, а генерація у вас відбувається 800 Вт, то якраз надлишок цієї енергії, яка не використовується зараз у вас у квартирі чи будинку, він буде накопичуватися у зарядну станцію.
Угу.
А ввечері, відповідно, станція вже буде віддавати енергію на ваше споживання. Саме таким чином відбувається процес віддачі енергії через мікроінвертор.
Ну, таким чином, взагалі можна, якщо невелике споживання в квартирі, то ви взагалі можете перейти на повне споживання електроенергії з сонця ввечері, з зарядної станції.
Ну,
Особливо, якщо у вас зарядна станція, як, наприклад, там Delta Max, Delta Pro або Delta звичайна, яка від кіловат 800 може віддавати потужність, а у вас там споживання буде, ну, до 2 кВт, то ви взагалі просто заміните споживання.
Ну, просто автономно фактично, да, люди можуть проживати.
Так.
Я пропоную, давайте ми ще повернемось все-таки на сайт і трошки нижче подивимось. От навіть завдяки розумній розетці ми можемо перенаправляти енергію всередині однієї певної мережі для того, щоб використовувати її з одним чи іншим приладом.
Угу.
Це насправді просто фантастика якась, мені здається. І такі інновації вже існують у світі і вже існують в Україні. Ну, це дуже круто, я вважаю. Це супер.
Так, це вірно.
Так, ну і давайте далі ще подивимось по нашій презентації, по нашій, да, сторінці. Ну, тут ми якраз побачимо, да, як в вечірній час ми можемо це використовувати. Ось цей кабель, про який ми говорили, тут він, ви бачите, якраз до вікна був під'єднаний. Тобто не потрібно нічого не дірявити, ні якось проводку міняти. Просто звичайним кабелем біля вікна провели і все, користуємось. Тому що EcoFlow це завжди, це просто і зручно.
І це екосистема вже.
Це готова, да, ти правий, екосистема, яка просто і зручно дає людині одразу підключитися і використовувати. Не треба викликати там тисячі людей, які там скажуть, тут у вас щось неправильно, тут щось не так. Ви самі можете це робити. Тут немає абсолютно ніякої складності, тому я дуже рекомендую, зверніть увагу на цей мікроінвертор EcoFlow PowerStream. Я думаю, що він реально зможе допомогти вам заощадити свої кошти в майбутньому. До речі, десь в середньому ми рахували окупність самого пристрою, десь може скласти від 9 місяців до 1,5 року, ну, в залежності, звичайно, як ви використовуєте часто енергію.
Або в залежності від вартості тарифу, який наразі діє, тому що з здорожчанням, то тим швидше ви будете окуповувати ваш пристрій.
Да, звичайно. Чим більше буде, да, тариф. Так, давайте ще далі подивимось по нашій сторінці. Тут ви бачите так само, да, можна використовувати станцію разом з усією комплектацією.
Тут можна зазначити, що в даному випадку, то у вас, якщо ви ввечері не використовували або вдень було сонце, ви заряджали станцію, то у вас завжди готова станція до використання як мобільне живлення електроенергії. Тобто ви приїхали ввечері, вам потрібно кудись поїхати на дачу або на природу, ви взяли її, і вона у вас заряджена. Тобто не треба піклуватись про те, що мені робити, щоб, ну, там, не забути поставити станцію на зарядку.
Ну, фактично, да, навіть не потрібно, да, брати 2 кВт з мережі, щоб, хоч вона й дуже швидко заряджається, все-таки EcoFlow зарядні пристрої дуже швидко портативні, але в день дійсно зберегли енергію.
Угу. Угу.
Якщо вам потрібно на вечір або на вихідні поїхати кудись, ви просто від'єднали і взяли з собою зарядну станцію, яка вже заряджена була від сонця.
Все дуже просто.
Можна сказати, безкоштовно.
Безкоштовно. Так. Що ж, ну і я тоді вас всіх запрошую до нас на сайт. Як я вже і казав, сторінка у нас вже готова, ви можете там більш детально ознайомитися з цією продукцією. Але головне про те, про що ми сьогодні хотіли з Олександром сказати, це інновації. Інновації EcoFlow не зупиняється у розвитку і постійно намагається нас порадувати такими новинками, які дозволяють ну, жити просто енергонезалежно і максимально мінімізувати свої витрати навіть на електроенергію.
І також максимально використовувати ті пристрої, які ви вже купили, щоб ви їми користувалися, а вони у вас не стояли.
Да, щоб вони були. Так, ну що ж, ну а вам ми також дякуємо за те, що були сьогодні з нами на вебінарі. Я рекомендую, якщо у вас виникли ще якісь питання, будь ласка, ви можете під цим відео їх задавати, ми обов'язково вам відповімо. Ну і, звичайно, підписуватись на наш Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Нещодавно ми з'явилися в LinkedIn. Тобто всюди, де ви є, ми можемо бути поруч з вами, а ви завжди будете знати всі новинки, всі інновації від компанії EcoFlow. Тому, Сань, дякую.
Дуже дякую.
Да, я тобі теж дуже дякую, що сьогодні був з нами. І, до речі, незабаром нас очікує ще одна презентація, ще один вебінар по ще одній дуже крутій новинці від EcoFlow. Тому до зустрічі. Бувайте!
Дякую вам.